День народження у дівич-турі – це найкраще рішення, адже спогади назавжди будуть у твоєму серці. Це Альона, і її день народження ми святкували в дівич-турі. Це було в Шарм-ель-Шейху ще в 21-му році. Ми в місцевому кафе замовили торт та приготували стіл із її фото. Зробили, так би мовити, сюрприз на день народження. І вражень та емоцій було неймовірно багато. І я впевнена, що цей день народження Альона пам'ятає і до сьогодні. А це Леся, і її день народження ми святкували на Мальдівах. Це також були неймовірні враження та спогади на все життя. А це Таня, і свій день народження вона зустріла на наймальовничіших островах у світі, на Азорах.
Торт.
Вітання і подарунки за столом нашого дому залишать багато спогадів на все життя. Якщо ти хочеш також відсвяткувати свій день народження в дівич-турі, то приєднуйся, уже 10 травня ми вирушаємо в подорож.